Замість відремонтованої ванни – нерви, страх і погрози. У житловому комплексі Києва спалахнув скандал між мешканцями та майстром з ремонту. Його послугами скористалася власниця цієї квартири Наталія Жолудь. Вона розповідає, що майстер за 2 тижні поклав лише сім плиток. Про ремонт з ним вона домовилася влітку. Чоловік показав кошторис, пообіцяв якість і терміни. Історія починалася цілком мирно. Але коли жінка зрозуміла, що ремонт завис, співпрацю вирішила припинити. Це все вже доробляв інший спеціаліст. Жінка запевняє, попередній майстер отримав більше 12 тисяч гривень за виконану роботу. Претензій по оплаті на той момент у нього не було, але через тиждень з'явилися.
З вимаганням 3% від складання кошторисів. По-перше, ми з ним не домовлялися ні про які відсотки.
Відмовилася платити цю суму, усе перетворилося на справжню маячню. Почали надходити погрози, нічні дзвінки та дивні сюрпризи.
Що він нам не дасть спокійно жити, що йому за це нічого не буде. Паралельно він робив з цими повідомленнями, він робив якусь там дрібну шкоду навколо дверей. Помічаємо, що в нас знову в щитку вимкнене світло, і все, в нього і глазок, зірвана вся захисна плівка, закручена там навколо ручки, кабель від домофона, він засунутий, цей кінець, в замочну скважину.